Зі мною на зв'язку Олексій Леонов, це народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Вітання вам, пане Олексію.
Вітаю вас.
Ну, знаєте, після таких ранків і ночей ще більше варто, мабуть, говорити і про санкційні пакети. Президент сказав про те, що якби ситуація, якби реакція наших партнерів була більш рішучою, можливо, цього і не відбувалося. Яка інформація у вас про 19-й пакет санкцій, про що зараз говорять урядовці інших країн, зокрема?
Ви знаєте, поки що відомо лише про, можна сказати, такі загальні підходи, але Україна дійсно очікує, що в 19-му пакеті будуть входити всі, скажімо так, елементи, які вплинуть на можливість працювати російського тіньового флоту. Це стосується і капітанів тіньового флоту, і морських терміналів, і портової інфраструктури, і навіть страхових компаній. Є також інформація про те, що Європейський Союз розглядає посилення вторинних санкцій. Мета такого посилення – обмежити можливість країн, які допомагають Росії. Це, зокрема, стосується фінансових інструментів та обмеження експорту європейських товарів до третіх країн, які, як вважається, дозволяють обходити санкції Європейського Союзу. Дуже цікавою, на мою думку, є деталь про те, що до треку може потрапити посилення санкційного питання використання заморожених російських активів. Зокрема, розглядається можливість передачі цих активів у спеціальний фонд, і кошти з цього фонду можна буде використовувати на посилення Збройних сил України вже сьогодні та на відновлення, умовно кажучи, завтра після закінчення війни, особливо за умов, якщо Росія відмовиться від, скажімо так, сплати за агресію. Ціна цього питання достатньо висока, це 183 мільярди євро, які зберігаються у депозитарії в Бельгії. Ну і, звичайно, ми розуміємо і дякуємо нашим партнерам, що вони розуміють, мета санкцій залишається незмінною – ускладнити здатність Росії економічно підтримувати свою війну, про що постійно говорить президент Зеленський.
А про які терміни ми сьогодні можемо говорити? На якому етапі ось ця розробка і на якому етапі діалог?
Насправді, якщо буде політична воля, а вона на сьогодні, мені здається, що є, то 19-й пакет санкцій, можливо, може бути прийнятий до кінця місяця або на початку наступного місяця.
Ага, дякую. Та це важливе уточнення. Давайте тепер про гарантії безпеки. Також важлива тема для нашої держави. Як просувається ось розробка цих гарантій безпеки?
Тут важливо говорити про те, що вже погоджено. Я вважаю, що за будь-яких обставин найнадійнішою гарантією безпеки України є і залишаються Збройні Сили України, численні, добре озброєні, оснащені. І тому весь комплекс питань від фінансового забезпечення наших військових до технічного оснащення має гарантуватися спільними зусиллями.
Також безпекові гарантії мають бути побудовані як система конкретних партнерських зобов'язань, і ця система покликана компенсувати відсутність повноправного членства України в НАТО. При цьому вступ України до Європейського Союзу розглядається як один з елементів систем гарантій. Це дуже важливо. На сьогодні питання безпекових гарантій вже є невід'ємною частиною мирного процесу. Тоді, як я нагадаю, що півроку тому їх взагалі намагались винести за рамки обговорень. І ще один такий переконливий фактор є, який свідчить про перемогу дійсно нашого дипломатичного корпусу. Вже 35 країн готові зробити внесок у гарантування Україні безпеки на землі, на морі, в повітрі та в кіберпросторі. Дійсно дуже важливо, що безпекові гарантії не розглядаються як щось віддалене. Президент Зеленський прагне захистити українців вже тут і зараз, і саме тому дійсно він наполягає на невідкладній реалізації безпекового формату, який забезпечить максимальний захист українського неба. Російські ракети та дрони повинні припинити забирати життя наших людей, наших українців.
Ну, дійсно, основні гарантії безпеки – це надання озброєння нашій державі і надання того, чим ми можемо захищатися. До речі, що стосується співпраці в військовій сфері, як ми сьогодні співпрацюємо з партнерами, що ми отримаємо, можливо, якісь маємо нові домовленості на цю осінь?
Ну, українсько-оборонно-промисловий комплекс дійсно має величезний дуже потенціал і здатен стати локомотивом для всієї економіки України. Минулого року ОПК випустив продукції майже на 10 мільярдів доларів. Цього року очікується на 15, а загалом, коли ми говоримо про потенціал ОПК українського, він складає майже 35 мільярдів доларів. Донедавна основною моделлю оборонної співпраці була модель коаліції постачальників. Потім був акцент перенесено до стимулювання виробництва і з'явилася така датська модель, коли наші партнери купують озброєння для потреб Збройних сил саме українських виробників. І я нагадаю, що за цією моделлю нам вдалося цього року залучити майже 1 мільярд доларів. Цього літа президент Зеленський ініціював програму «Будуємо разом з Україною», і вона передбачає запуск оборонного виробництва на території партнерських країн. Зокрема, це стосується створення виробничої лінії для дронів, артилерії та ракет. Ну і тепер до всіх цих форматів взаємодії доєднався ще формат Defense City, що запроваджує спеціальний правовий режим та державну підтримку для вітчизняного виробника озброєння військової техніки. І це такий режим, який має сприяти залученню інвестицій в оборонно-промисловий комплекс України. Тобто ми дійсно щиро дякуємо нашим партнерам за допомогу, але, як сказав президент, ми вже не просимо, а пропонуємо. І тому оборонна співпраця в Україні – це не тимчасовий якийсь союз заради, як то кажуть, війни, а довгострокова стратегія заради стійкого та тривалого миру.
Дякую вам. Спасибі, Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики.
Дякую.